Усіх вітаю! І сьогодні на кінець ми з вами зустрілися і поговоримо на ту тему, яка багатьох турбує. Інколи ми про неї не хочемо говорити, інколи ми до неї не хочемо підійти серйозно, да? Але ця тема, вона дуже-дуже-дуже актуальна. Чому вона актуальна? Тому що, дивіться, душ приймаємо кожного дня, вмиваємось вранці після пробудження кожного дня, зубки чистимо, хочемо, щоб наше тіло було свіже, да? Доглянуте, хочемо, щоб наша шкіра була підтягнута, свіжа, доглянута, не тьмяна, да? Але е, не задумуємося над чим? Не задумуємося над тим, щоб із середини також зробити собі певну дезінфекцію, да? Для цього і створені паразитарні програми. Не задумуємося над тим, щоб зробити внутрішній душ для свого організму, да? Щоб попіклуватися з середини. А що це нам дає, коли ми про це не піклуємося? Ну, дивіться, от ви знаєте, що це як добрий день, да? Почистити зубки, да? Вранці там вмитися, душ прийняти, волосся, голову помити, да? Попіклуватися про стан обличчя, щоб гарно він виглядав. Ми ж про це думаємо, добрий вечір, думаємо, да? А про середину не думаємо. А знаєте, я завжди даю приклад і кажу, що от дивіться, от коли ви, таке зараз питання не дуже приємне, але знову ж таки про це треба поговорити. Коли ви е, ходите в туалет, ви ходите в туалет кожного дня, чи ви ходите там через день, чи раз в три дні, як у вас це відбувається? Чи задумувались ви колись, е, а де це все дівається? Ну, ніде не дівається, в принципі, да? Дівається тільки тоді, коли ми вже сходили в туалет. А якщо є питання там шлаками, токсинами, закрепами, це все ми носимо в середині, це все ми носимо в собі. Да? І при цьому ми ще й не задумуємося над тим, щоб зробити внутрішній душ для організму, внутрішню дезінфекцію. Да? Унітази миємо, посуд миємо, за всім дивимося, а за своїм організмом всередині ми не дивимося. Тому сьогодні ми з вами от саме зустрілись поговорити про тему детокс, про виведення шлаків і токсинів. Тільки отут увага, не путати. Це не про дієту, це не про знущання над собою, це не про випити щось, щоб е, воно вийшло там або сюдою, або іншими шляхами. Да? Це не про обмеження себе, це про здоровий детокс, це про піклування з середини, це про те, щоб почати себе краще почувати, щоб привчити себе до того, що потрібно не тільки зовні за собою доглядати, а потрібно і зсередини піклуватися за свою чистоту. Поживіть в квартирі, в будинку, в якому ви не будете прибирати на протязі року, двох років, трьох років. І одразу тоді дайте собі запитання, А коли я робив детокс, добрий вечір, коли я робив очищення для свого організму. І потім ми ще й хочемо, щоб да, наш організм гарно функціонував, щоб в нас був і гарний сон, гарна здорова нервова система, не тьмяна шкіра, не дрябла шкіра, да, щоб не було висипів. Ми хочемо так, щоб це все було. Але при цьому ми ж не піклуємося. Ми ж не думаємо, да, за те, що дуже сильно на наше зовнішнє впливає наше внутрішнє. Тому ми сьогодні з вами поговоримо про детокс, про очищення, яке працює, знаєте, от що мені дуже подобається, на клітинному рівні. Очищення на клітинному рівні, дезінфекція організму. І що ще мені також подобається, що це внутрішній душ для нашого організму. І е, є в бренда Forever такий набір, розроблений, що мені дуже подобається, підхід бренда. Да? Є вчені, які співпрацюють з брендом, хіміки, нобелівські лауреати, там, да? Вчені, і, да, і от є своя лабораторія, і саме бренд Forever розробив унікальну програму, дев'ятиденну програму, яка несе за собою очищення, оздоровлення, відновлення на клітинному рівні. І отут не треба путати його з, я ж кажу, з якимись дієтами, там є їх купа всіх, да, різних дієт, багато хто з жінок з ними стикалися, але це більше питання зовнішнього, да, що ми там хотіли скоригувати десь свою вагу, але ж це не питання до очищення, до перезавантаження, до відновлення вашого організму. Да? А от С дев'ять програма, вона науково така, знаєте, підтверджена, і це підхід, розумний підхід, для того, щоб за дев'ять днів, це небагато, за дев'ять днів перезавантажити ваш організм, дати йому сили по-новому, да, функціонувати і дати вам сили почувати себе набагато-набагато краще. Дивіться, одразу хочу сказати стосовно детоксів. Якщо ви навіть собі вже, да, там поставили за мету, що ви хочете пройти детокс, ви хочете почистити свій організм, не е, потрібно одразу до цього приходити. Потрібно зробити підготовку. Це дуже важливо. Це дуже важливо, навіть якщо це не стосується детоксу, який ви зараз оберете від бренду Forever, да, хоча він безпечний, класний, чим він мені подобається, що його можуть проходити, в нас проходять вже дівчата, які годують груддю, з півроку вже коли дитинки, можна без проблем пропити, тому що там бувають різні операції, бувають наркози, щоб це все повиходило, розумієте, да? Це безпечний детокс, да? Оце що мені дуже подобається. Ми можемо тоді також зрозуміти, якщо проходять годуючі мами це, тобто для нас це взагалі класно, для людей, які там, да, просто хочуть, ну, вирішити це питання там. От дивіться, ще єдине, що приступити до самої розповіді, єдине, що я також хочу зауважити, як ви можете зрозуміти, що вам потрібен уже детокс вашого організму? Ну, найперше подумати, коли ви робили генеральне прибирання всередині свого організму.
Чомусь квартиру, хату ми убираємо, а подумайте, коли був детокс всерединки, да? Це перше. Але як ми по симптомах можемо зрозуміти, що організм уже вам підказує, що йому треба детокс, да? Дивіться, найперше це те, що ви маєте поганий сон. І це не тільки питання нервів, стресів, да, в яко-, в якій ми зараз ситуації з вами знаходимося, а це і питання вашої зашлаковки. Бо організму треба дуже-дуже зараз багато витрачати енергії на що? На те, щоб перетвари-, перетравити їжу, на те, якщо ви ще, не дай Бог, не ходите кожен день в туалет, це ще хуже, тому що ви всередині носите скарби, тільки не ті, які треба, знаєте? Ну, правда, але ж вони негативно впливають на нас, да? Потім, якщо ви роздратовані постійно, у вас є тяга до солодкого, от поїли і щось ще солоденького б з'їли, да? Це також уже перший сигнал, що організм хоче детоксу. Дивіться, коли у вас є тяга до солодкого, це не питання, що ви хочете солоденьке, це організм вам каже, що вам не хва-, вистачає мінералів. Приходьте на наші вебінари, де Олена Олександрівна, кваліфікований спеціаліст у сфері здоров'я, з нами безкоштовно ділиться цінними знаннями, і ви почуєте, що коли ви хочете солодке, це елементарно вам не ст-, вистачає мінералів. Добавите в раціон, да, після паразитарної програми мінерали, і ви побачите, що у вас зникне ця тяга. Рівень хрому нормалізується, і ви себе будете чудесно почувати. Далі, кому треба детокс, якщо, да, зараз вас вже це питання турбує? Тьмяна стала шкіра, випадає волосся, прямо, знаєте, от дивитесь на себе і себе не впізнаєте, якось стрімко постаріли, да, от далі, вздуття, діареї, хронічні запори. Це вже також сигнал, що треба щось зробити з вашим організмом. І от саме набір С дев'ять, дев'ятиденна програма, вона м'яко допоможе вашому організму перезапуститися, відновитися. Але, ви вже почули, обов'язково потрібно підготуватися до цього. Чому? Ну, тому що ну, одразу ж ви не зможете зробити цю розмивку, коли там вона мі-, роками там вже, да, як можна сказати, зацементувалася. Тому на минулій зустрічі ми з вами говорили про паразитарну програму. Тема паразити – це також тема така дуже актуальна, її треба зна-, зараз вивчати, тому що ми зараз з вами живемо в тотальних дефіцитах, але і при цьому створюємо несприятливі умови, навпаки, сприятливі умови в організмі для того, щоб розвивалися віруси, бактерії, грибки і паразити. Ну, ви, ви, ви можете собі, я ж кажу, аналогію провести і зрозуміти, що окей, якщо я не буду два-три роки прибирати взагалі в хаті, в квартирі, то там заведуться паразити, як ви думаєте? Сто процентів, не тільки паразити, да? І цвілість, і все інше. Ну, розумієте. Ну, просто на аналогії ви зрозумієте, да, я, чому це важливо робити.
От першим етапом підготовки є паразитарна програма. Ми з вами обговорювали цю тему. Якщо ви сьогодні тільки прийшли на нашу зустріч, візьміть тієї людини, яка вас запросила, і е, подивіться цей вебінар про паразитарну програму. Є вебінар від Олени Олександрівни розгорнутий від спеціаліста. Обов'язково також передивіться. Це для того, щоб ви зрозуміли, що це сто відсотків треба всім. Раз в три місяці треба проходити паразитарну програму. І що мені дуже подобається, що якщо ми говоримо з вами про бренд Forever, то тут паразитарна програма, вона безпечна. І вона багатоцільова. Тут ви не тільки, да, зробите несприятливі умови для паразитів, вірусів, бактерій і грибків, а ви там паралельно почистите судини, підтримуєте венозну систему, серцеву судину, мочестатеву, да, покращите рівень енергії своєї, стан шкіри, теж, навіть на паразитарній програмі ви вже це побачите, позбудетесь там поганого холестерину і так багато-багато чого, збалансуєте своє харчування, у вас з'являться нові харчові звички, тобто багато чого вже, да, підготов, підготовка до детоксу, до, до повного перезавантаження, вже вам дасть великий поштовх і допоможе вам вирішити дуже-дуже-дуже вже багато різних таких завдань, які, можуть, вже, може, може даже вже застарілі були вже у вашому організмі. Тому важливо не приступати одразу до С дев'ять, а спочатку пройти паразитарну програму. Є різні види програм, ви можете їх підібрати особисто під себе, під свій бюджет, як у вас там виходить. Ну, мінімально це має бути, наприклад, да, там у нас є часник чебрець, ми про це говорили, це має сто відсотків бути в вашому раціоні. Далі наш флагманський продукт алоє вера, чому? Бо він має дві функції робить, да? Він очищає, виводить шлаки, токсини, паралельно він збалансовує харчування і насищає вашу клітину, і той продукт, який ви будете пити проти паразитів, доведе туди, куди треба швиденько, і паралельно, це ж він широкий спектр має, да, там, там той самий часник чебрець, широкий спектр дій має. От алоє підсилить його дію і допоможе вам от якраз почистити судинки, там, да, позбутись поганого холестерину, покращити зір, стан шкіри, багато чого. Подивіться вебінар і зрозумієте, про що я говорю. Далі на паразитарній програмі обов'язково у вас має бути чай. Чай – це внутрішній душ для вашого організму. Чай з квітів алоє вера. І також, по можливості, ще б я рекомендувала взяти файбер. Ось така у нас є водорозчинна клітковина. Це взагалі знахідка. Це дуже класний помічничок. Його треба і на паразитарній програмі, і його треба також і взагалі на детоксі. Він входить в набір детоксу. І його взагалі треба мати вдома. От буквально сьогодні позвонила знайома і каже, у батька незрозумілі червоні висипи такі по ногах пішли. Непонятно що, да? Десь по вулиці ходив, по городі ходив, і так оце проявилося. Я кажу, ти знаєш, от це вже мій, моя паличка-виручалочка вдома, файбер. Кажу, дай йому, хай вип'є. Я знаю точно, що раз випиваєте, він швидко, знаєте, абсорбує, виводить от інтоксикацію, зашлаковки різні, да? Тому і важливо на паразитарній програмі мати файбер і він буде ж і входити в набір С дев'ять. Чому? Тому що це клітковина, яка слугує і душом, і щіточкою, навіть не просто щіточкою, а то, знаєте, йоршиком, да. Йоршиком, який видрає стінки кишківника, який прям, знаєте, от по тих закаулочках пройдеться, і там, де, знаєте, от в багатьох в нас йде обмін поняття, коли запитують, знову ж повертаємося до туалету, сьогодні така тема, але про це треба говорити. Коли запитуєш людину, скільки ти ходиш в туалет, коли ти ходиш, да, в туалет, там людина каже раз в три дні, там раз в два дні, це вже дуже погано. Ми маємо ходити два рази на день взагалі, норма. Ну, це нормально. Це не хорошо прям, але це нормально. Хорошо і можна і три рази, да? Ну, хоча б два рази на день, наприклад, це має відбуватися. І як каже наша Олена Олександрівна, вранці ви маєте прокинутися і зразу піти. Не поїсти, а потім піти, що типу воно посунулось. Ні, ви маєте прокинутися і воно має у вас піти. Да? І от чого в нас ще є таке, знаєте, теж, знову ж таки, заблуждення, можна так сказати, що ми, типу, у нас все нормально з випорожненнями, але при цьому ми до кінця не ходимо в туалет. Як правильно треба ходити в туалет? Під ногами має бути стільчик, маленький такий стільчик, або підножка. А коли ми так не ходимо, залишається там ще все одно щось. І ті залишки, вони де? Вони в калових таких кармашках, про це розказує Олена Олександрівна, і вони там зберігаються. Вони там прямо, знаєте, стають камінцями. Ну і це тема така, яку треба вивчати. Це в діток є, і в дорослих є, а в людей похилого віку так взагалі, в них там вже порушується це все, і над цим треба ще більше працювати. Тому от файбер – це от той якраз елемент, який і при паразитарній програмі, і при детоксі допоможе очистити оці всі-всі закаулочки, де ми там збираємо скарби, а потім воно нам слугує ще як бомба всередині, розумієте, де? Бо ми не знаємо, що там проросте і як воно повпливає на наш організм, які це будуть шлаки і токсини і все інше. Тому паразитарна програма важлива, і потім уже через тиждень можна приступити, дивлячись, який у вас стан і з якими запитами ви прийшли. Тиждень – це мінімально, але краще навіть два тижні пройти паразитарну програму, а потім уже приступити до С дев'ять. Якщо вам швидко треба вирішити питання там з набряками, зайвою вагою, треба скоригувати вагу, або ж навпаки, якщо у вас є питання з тим, що у вас е, не, не, недостатньо ваги і вам треба набрати. Все так само. Спочатку паразитарна програма, детокс, а потім вже працюємо над тим, щоб у вас е, гарне тіло з'явилося, щоб м'язи з'явилися і наросло все, що треба, і вигини правильні були. Тобто, дивіться, що мені подобається у продукта Forever, те, що він розумний.
Він зробить свою роботу з кожним організмом. Він діагност протестує, перевірить і зробить виключно те, що треба для вашого організму і що піде вам на користь. Це дуже-дуже важливо. Отож, ви зрозуміли, детокс треба проходити кожних три місяці, це генеральне прибирання для вашого організму. Бачите, я ж не кажу, що треба кожний тиждень прибирати, як ви в квартирі прибираєте. Да? Я кажу, раз у три місяці це можливо зробити. Є безпечний класний детокс, це С дев'ять. І так само паразитарна програма. Просто візьміть собі за мету, наприклад, пройшли паразитарну програму, пройшли детокс раз в три місяці. І ви просто не впізнаєте уже через рік, якщо так будете повторювати, свій організм, ви покращите свій стан здоров'я і на клітинному рівні ваш організм омолодиться. Це правда, я знаю, про що я кажу. У нас сьогодні в залі Лариса, да? От вона на шляху була, да, до е, оздоровлення. Який у вас мінус по кілограмах? Ви прийшли
одинадцять, ну десять.
десь, мінус десять. Мінус десять. Ви задоволені своїм результатом? Ви себе краще почуваєте? Сто процентів. Стан краще, легше ходити. Е, єдине, що гардероб треба було трохи поміняти, да?
Ну,
Але ми ж це любимо з вами, да? Щоб новий одяг. Ну, але ж це круто, розумієте, да? Коли ти працюєш над собою, ти отримуєш результат. Результатів у нас тут дуже-дуже багато. Ось дивіться, результат у людини, паразитарна програма, детокси, далі правильне функціональне харчування, мінус десять. І вага не повертається. Просто ви тримаєте себе, да, і маєте собі класні додатки до харчування. Ми про це з вами зараз говоримо. І якщо ви собі візьмете за правило кожних три місяці проходити, да, паразитарну програму детокс і поставите правильний пріоритет, дозволите це собі, ви будете собі дуже-дуже вдячні. Ви перестанете ходити так часто в аптеки, ви перестанете ходити до лікарів, ви пос-, ви, ви на себе багато, набагато краще почнете почувати, ваш покращиться сон, нервова система, зовнішній вигляд, енергія, сили, бажання спілкуватись, іти до людей, да? Тобто не бути, м, там, знаєте, із йожиком, да, йожиком. От це все з середини йде. Тому це дуже-дуже важливо. Що з собою представляє взагалі детокс С дев'ять? Ви зрозуміли, паразитарну програму пройшли, що собою представляє детокс С дев'ять? Це програма на дев'ять днів. Програма, яка вже, знаєте, повністю створена для людей, для зручності. Ви там отримаєте, при, при замовленні, да, ви отримуєте повноцінну коробочку на дев'ять днів, де все поділено, зроблено особисто під вас. Ранок, обід, вечеря. Туди входить, да, жироспалювач, туди входить гарсинія для обміну речовин, для того, щоб ви нормалізували тиск, для того, щоб ви покращили метаболізм, позбулися вздуття, да, позбулися діареї, позбулися неприємності в животику, да, позбулися роздратування.
Туди входить цей комплекс, який вже там, да, по ходу буде багато що вирішувати. І це також не тільки просто про схуднення, ви зрозуміли, да? Це і про те, щоб перезавантажити організм, відновити його, позбутися алергії, позбути набряків, позбутися тьмяної шкіри, і так пішло, пішло, пішло. Тобто це такий класний комбо, пакет, який допоможе вам вирішити по ходу багато питань. Ну, як бонус ви отримаєте корекцію. Кому це треба? Ви отримаєте за дев'ять днів від трьох до семи кілограм. Тут уже все буде залежати ще, знаєте, від чого? Від гормонального фону, від того, як ви будете лягати спати і який спосіб життя ви, паралельно проходячи детокс, робите. Це дуже важливо. Не обов'язково тут е, займатися там важкими фізичними навантаженнями. Що мені тут подобається? В нас є закритий чат, є підтримка. Покроково вам розписано день за днем, що вам треба буде робити. Ранок, обід, вечеря розписано, що вам потрібно буде споживати. І найголовніше, це не основне. Тут також зараз влітку це взагалі дуже зручно, та, та і осінь, і вліт, і весною, і зимою у нас проходять ці детокси. А влітку так особливо це дуже зручно, бо є вся зелень, да, і в великому доступі, наприклад. Ви тут не тільки будете харчуватись тим, що там в наборі, тому не треба боятися, я ж кажу, і це не про голодування, це не про дієту, а це про збалансоване харчування і про правильні харчові звички. Це дуже важливо, так? Дивіться, перших два дні у нас буде перезавантаження організму, і перших два дні ми не їмо звичну їжу, яку їли до цього моменту, до початку старту детоксу, але є можливість в необмеженій кількості споживати огірок, далі брокколі, далі спаржу і всю зелень. Необмеженій кількості. Тобто це те, що допоможе вам зараз влітку якраз нормально себе почувати. Паралельно там в наборі буде ще їжа у вигляді коктейлю. Ізолят білка, суперовий, класний коктейль, біодоступна формула, який насищає. Білок нам для чого потрібен? Для того, щоб не обвисала шкіра. Нічого тут не обвисало, білок підтягує. Взагалі в раціоні кожного дня має бути в нас білок. Кожного. Що в худеньких, що і в не в худеньких. Розумієте, да? Білок має бути, тому що він підтягує шкіру. Коли ви повноцінно споживаєте білок, не дрябла шкіра. Коли ви повноцінно споживаєте білок, у вас немає целюлітів. Це дуже також важливо, да? І тут буде от якраз корисний біодоступний білок у вигляді коктейлю. Його потрібно буде розводити з водичкою перших два дні, а далі з третього по дев'ятий туди можна ще буде додати сезонні фрукти. Можна додати там малинку, смородинку і в блендері краще зробити собі таке смузі. Перших два дні один прийом коктейлю і ось ці продукти, які в необмеженій кількості. Огірочок, зелень, брокколі, спаржа, да? Ми це можемо там на пару зробити. Тобто все одно ви будете щось їсти. Для чого це зроблено? Для того, щоб оці ваші всі кармашки, всі оці ваші е, питання, там, де там залежні залишились, да, щоб прочистити їх. Це свого роду також буде як щіточка. Паралельно там буде терм, там буде гарсинія і там буде файбер. А файбер якраз вам допоможе, ви зрозуміли, да? Оце все вимити, вимити, вишкребити, да? І потім уже з третього дня у вас буде зміна там в прийомі, також буде ранок, обід і вечеря, все розраховано, все поділено на блістери. У нас дівчата навіть на роботі, хто працює, проходять, легко проходиться. Дивіться, немає там ніяких таких побічних дій. Ну, це обов'язково перед тим, як проходити детокс, пройти розмивку, паразитарну програму. Бо якщо не пройти і почати це дев'ять, то тоді, ну, ви самі повинні е, подумати і зрозуміти, що це все піде непонятно, е, десь ж воно має дітися, да? І воно буде бунтувати, ті самі паразити будуть бунтувати. Через це спочатку треба позбутися паразитів, а далі вже тоді приступити до програми це дев'ять. І якщо ви пройдете паразитарну програму і потім пройдете детокс, то у вас буде результат ще більший. Я кажу за це дев'ять, що це від трьох до семи кілограмів. А на паразитарній програмі також ідуть шлаки, йдуть токсини, паразити уходять. Інколи паразити е, великий відсоток від маси тіла мають всередині. Дуже великий відсоток і впливають на нашу вагу дуже сильно також. І також, дивіться, це я що сказала, при проходженні це дев'ять е, буде залежати також від вашого режиму, від вашого відношення і також від вашого гормонального фону. А гормональний фон зараз в багатьох страдає, що в чоловіків, що в жінок. Тому я е, від щирого серця, це колись почула у лікаря, рекомендую під час проходження це дев'ять додатково додавати ще, у нас є такий продукт, як мультимака. Він нормалізує гормональний фон. це дев'ять разом з мультимакою дія одразу ж прискорюється. Це дуже важливо. І взагалі, подивіться про мультимаку детальніше, чоловікам це незамінний елемент у їхньому щоденному раціоні, та й жінкам також, хто страждає там клімаксом, страждає е, важкою, там, важкими днями, да, коли проходять дні в жінок, у вас там і тут болить, і внизу болить, і ви прям не можете. Це також треба питання це вирішити з гормональним фоном. І от якраз під час проходження це дев'ять бажано додавати ще мультимаку, тоді ще буде кращий ефект. І плюс з паразитарної програми у вас залишиться чай, під час детоксу з першого дня ви можете також пити чай. Чай тут непростий, не так, як ми привикли, пакетик запарили на чашку і все. Чай тут один пакетик запарюється з вечора на два літра води.
І якщо ви не привчені пити багато рідини, то літр випивається в день. Тобто один пакет. Що-що? А там іде стевія, і там іде е, суміш трав, він, він дуже солодкий. Він хороший, приємний, да, й- приємно його пити. От е, він не, цукру да- навіть не захочете, бо воно вам і так буде солодке, там природня е, солодкість йде. От чайок дуже важливо також мати додатково, да, він буде і насичувати, ви не будете відчувати е, голоду, так, да, і паралельно буде внутрішній душ. Він знову ж таки допомагає, окремо він теж є в продажу, він допомагає позбутися набряків, він допомагає, знаєте, запустити лімфатичну систему, він допомагає при алергіях, теплий чайок там при проблемах з кашлем, бронхіти, там, трахеїти, його теж можна випаювати, тому що там квіти алоє вера і трави. Там збір трав, які гарно впливають на повне функціонування вашого організму. Тому це важливо додати до детоксу. Дивіться, ми підійшли з вами, я казала, з третього по дев'ятий день міняється прийом. І далі, з третього по дев'ятий день ви будете харчуватися, ми навчимо вас в закритій цій групі правильно складати тарілочку. Там буде і білок, там буде і кашка, там буде і салатик. Тобто, знову ж таки, ви повинні зрозуміти, що ви тут не будете голодувати. І з третього по дев'ятий день у вас буде вже два прийоми коктейлю. Ще додатково. Тобто, повноцінно у вас буде ранок, обід і вечеря. Ви будете їсти правильно, у вас будуть нові харчові звички, у вас не буде тяги до солодкого, у вас е, прямо енергія з'явиться, легкість в животику з'явиться. Це дуже важливо. І по ходу у вас буде людина, яка буде вам допомагати, консультувати, надавати детальнішу інформацію. Через це кажу, що, знаєте, це не той детокс, не та дієта, де ти один на один, де, е, то, знаєте, в інтернеті гуляють картинки, треба на холодильник замок цепляти, бо ти зриваєшся. Це не про це. Тут вам буде вистачати, тут ви постійно будете зайняті. Там треба випити, там треба заколотити, там треба те зробити, те зробити. І дуже круто додати до проходження Це дев'ять, якщо ви там не ходите е, там на різні фітнеси, да? Якщо ви там в зал не ходите, ну, кожної людини свій там ритм, да? Додати ходьбу, ходити. Просто десь не поїхати на автобусі, десь пройтись. Ну, це, повірте, вам також піде на користь. Ви і лімфу покачаєте, і взагалі, ну, от, рух має бути в житті. Да? Можна пробіжечку зробити, ну це не обов'язково. Можна просто взяти, виділити собі ходьбу. Або вранці, або вечором, дивлячись там на ваш режим дня, як він у вас складається. Це також дасть великий плюс для того, щоб ви отримали ще кращий результат. І потім дивіться, після проходження це дев'ять, ви опять переходите до тих продуктів, які ви споживали на паразитарній програмі. І таким чином ви закріпите результат, бо там буде алої, бо там буде часничок, бо там буде чайок і там буде файбер. Ну, якщо я кажу про основу. Ще можна туди додати прополіс, також дуже важливо. Чого важливо додати бджолиний прополіс від бренду Forever? Тому що це корисний біодоступний білок. А білок, я пам'ятаєте, вам казала, має бути в раціоні біодоступний. Не буде обвисати тут, не буде обвисати ручки, обвисати, знаєте, не буде отака дрябла шкіра, вона буде підтягнута, вона буде натягнута як струни, гітара, яка розтягнута, як вона грає? Не так, як би хотілося, да? А якщо гітарі струни натягнуті, то музика звучить прекрасно. Так само буде і у вас. Тобто можна ще тоді додати і прополіс. Далі, якщо ви візьмете мультимаку, ви її продовжите також споживати. Ну, чайок у вас залишається, і ви його пили і до, і будете пити і після. І таким чином ви закріпите результат. Тому ось отаку програму ми пропонуємо для вас, для того, щоб ви по ходу позбулися багато різних завдань по здоров'ю, ну і скоригували свою вагу і подивилися після, да, через місяць в зеркало і сказали: вау, круто, я дякую собі, що я все-таки дозволила собі, дозволив собі цю програму пройти. Якщо вам цікаво, звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, і проходьте разом з нами. Ми, дивіться, стартуємо першого серпня. першого серпня в нас старт буде на паразитарну програму, потім на детокс С дев'ять і закріплення. Хто хоче, приєднуйтесь до нас і попіклуйтесь, щоб вже зараз ці продукти були у вас, щоб ви вже розібрались, підготувались. Зараз якраз кінець місяця, підготуйтеся, щоб першого серпня разом з нами стартувати великою командою. Це набагато прикольніше, коли ти, знаєш, не один, коли ти можеш поділитися, коли є підтримка, людям не вистачає спілкування. Разом можемо в Zoom тренуватися, ранкові зарядки робити для себе. Там, да? Тобто ми за те, щоб е, разом з, поруч з нами і разом з нами були здорові люди, які гарно себе почувають, гарно виглядають і хочуть спілкуватися з людьми. Дякую за увагу.